Коли вийде з-під контроля а, искусственный інтелект, йому ще потрібно десь років сто.
Тож, які глобальні тенденції, на вашу думку, визначатимуть майбутнє людства от в ці сто років?
Клімат. Дуже сильно буде змінюватися клімат. Настільки сильно, що люди будуть страждати навіть не від искусственного інтелекту, а від клімату. Ті перепади, які будуть, скажімо, втручання Бога, тому і розтягне, що не так швидко ця небезпека від искусственного інтелекту прийде, тому що дуже багато, дуже сильно будуть змінюватися вібрації, дуже сильно будуть магнітні бурі, настільки сильно буде мінятися все, що найбільше, чого, чого треба боятися людям, це катаклізмів, це погодних умов і хвороби, які будуть за, за цим іти. Плюс дуже багато все ж таки країн, вони розрабатують саме хвороби масового пораження, це нові, скажімо, нова зброя. Саме цього треба боятися, наращувати імунітет. Одна із великих проблем, чого зараз треба ще боятися – харчування, тому що всі добавки, які ведуть, вони просто вбивають людей.